Так, глядачі, всім привіт! Сьогодні у нас наступний торговий день. Для тих, хто вперше потрапив на це відео, скажу, що я торгую кожен день, вже пішов третій тиждень. Кожен день я знімаю, як я торгую, як я відкриваю зділки, як я аналізую графік, показую свою стратегію, результати, в принципі, як проходить мій день, як я поєдную все своє життя з торгівлею. Щойно зайшов в нову позицію, у нас відкрився ринок на годиннику 15:35, 5 хвилин вже як відкрився ринок. Я вже за ранок встиг сходити в зал, приодітись, все, підготовитись максимально повністю, готовий вриватися в той день. Давайте подивимося, що я взагалі повідкривав, як порухалась ціна. Так, розкажу, яка ситуація зараз, що сьогодні відторговуємо, як рухається графік. Дивіться, в попередній частині ми відторговували ось такий рух. Ось тут от по 9 з чимось ми заходили в позицію, і по 9:10 ми виходили з позиції. Вийшло отримати ось такий от рух ціни. На цьому русі ціни я зміг заробити там $530. Це було в попередній частині. Всі, хто бажає, може перейти, переглянути у мене на каналі. Далі ціна пішла ще трошки вверх, вниз, чик-чик, все закрилось. Субота, неділя були вихідні дні. От сьогодні понеділок. У нас ціна відкривається зразу палкою вниз. Ринок весь загалом теж перебуває в падінні. І зараз ми будемо використовувати цей рух в своїх цілях. В попередній частині я розказував, що ми будемо чекати на наступний тиждень. Ми будемо чекати загалом ось такого от руху там на проміжку одного-двох тижнів часу. Але це не означає, що цей рух буде просто ось так от палкою вверх і все. Ми можемо ось так от піти вверх, вниз, вверх, вниз і так йти цілий тиждень часу. І будемо на протязі всього наступного тижня, тобто цього тижня, торговувати ось цей от коридор ціни, який буде формуватися. Зараз у нас тільки-тільки починає зароджуватися тренд на підйомний тренд. Ми відкрили першу позицію і по ходу того, як ціна буде рухатись вверх, я буду докупляти. Тобто докупляю тут, стоп-лосс, який в мене знаходиться зараз ось тут, пересуваю звідси його сюди. Максимально, що я втрачаю, це тільки ось цей кусочок. Потім докупляю тут, цей стоп-лосс звідси я пересуваю вже сюди. Вставлю його в ноль. Тобто, що я втрачаю? По факту нічого. Просто буду мати або менше прибутку, або більше прибутку. Потім воно росте знов, я знов докупляю, стоп-лосс пересовую сюди. І так далі, поки ми не дійдемо до фінальної нашої точки, яка знаходиться ось тут, в районі цього зеленого квадратика. Перша позиція в нас вже відкрита, ми вже, грубо кажучи, зробили такий зародиш невеличкий ось тут. Ось так ми лапали цю ціну, відкривається ринок, все йде просто вниз, і от на цьому відскоці я заходжу в позицію. Про це все також звітую в своєму телеграм-каналі. Ось тут я ще кидав 17 числа, що з понеділка буду пробувати торгувати ось таку от комбінацію. Розказував, як ми будемо рухатись. Оцей от проскальзування, ось це вниз, воно було теж таке прогнозоване. І зараз будемо очікувати подальшого руху вверх. Точно те саме, що сказав вам щойно. Сьогодні перед відкриттям ринку нагадав всім, що можуть бути в нас угоди. Потім вже на самому відкритті ринку, коли ринок відкрився, ми почали падати, я купив акції, зайшов от по 8,95, Всім написав про це, потім кинув скріншот і кажу, що ви будете мати кращу точку входу, ніж в мене, тому що поки я купив свої акції і кинув вам скріншот, ціна ще трошечки пролилася вниз, і всі інші учасники мали ось такий ще зазор, в якому вони могли купити. Тому я не знаю, хто по якій ціні купив, але приблизно от біля 1,2%, тобто 1 або 11 центів всі могли забрати більше. Сьогодні має бути цікавий день. Зараз я чекаю свою дівчину, вона приходить зі своїх справ, і ми якось добираємось в центр. Там у нас, коротше, прогулянка, тусовка, десь посидимо, поторгуємо, подивимось за графіком паралельно з цим всім. Ввечері прийдемо, підведемо звіти, все. Ну, типу, стандартний день трейдера. Разом з тим роблю, виконую всю свою іншу додаткову роботу, про яку буду звітувати вже в наступних серіях. Зараз весь фокус чисто сюди, тому що вже відкрився ринок. Паралельно з тим всім вирішив докупити собі ще крипти. У мене появилися зайві трошечки гроші, тому 2000 доларів зараз я перевожу з одного свого гаманця на Binance. Зараз у мене тут є от 20, там все воно розкидано десь всюди потрохи. Чекаємо зарахування грошей, після чого переводимо ці 2К в Solana. Будемо докупляти монети Solana. Воно якраз нормально знаходиться всередині цього всього діапазону. Моя точка входу ще ось тут, тобто в мене зараз дана позиція має просадку. Ця позиція має найбільшу просадку по всьому моєму портфелю, тому я хочу її усереднити, щоб цю точку входу перенести от сюди, і моя просадка стала менше. І відповідно, коли ми виростаємо от до цієї зони, в мене вже ніяких мінусів не буде. Так, мені прийшли вже 2000 доларів. Ось тут ви можете побачити 2000 доларів додаткових. Зараз будемо їх переводити в монети. Так, тут вибираємо спот. Заходимо, знаходимо монету Solana, Solana USDT, тому що ми її купляємо за долари. І дивимося, скільки ми сумарно можемо купити. Виходить, що сумарно можу докупити, отут пише 12,27 монети. В принципі, непогано. Зараз докуплюю тут, роблю скріншот і це все переношу сюди в CoinMarketCap для того, щоб краще аналізувати ситуацію, свій портфель, тому що тут від Binance гарної, класної, крутої аналітики немає. І ця вся аналітика є на сторонніх сервісах. Мені треба всі зділки переводити туди. Ось так от я заповнюю всі свої дані, тобто вказую кількість монет, по якій ціні я купив, додаю, і мені це все формується от в такі класні гарненькі діаграми, де я можу краще відстежувати, як рухається мій портфель, яка в мене просадка, по скільки я докупляв конкретну монету, скільки в мене середня точка входу по конкретній позиції, яка просадка, скільки прибутку і так далі. Тут все це зробити зручніше. Ось тут на Binance я потім перевожу сюди, І тут я маю нормальну, класну, гарненьку картинку. І так дублюю кожне своє дійство. Тобто це, грубо кажучи, не є як справжній рахунок, це просто як платформа, де ти сам зазначаєш цифри, вони рахуються просто від того, що ти вказав. А тут ти конкретно робиш вже самі угоди. Так, давайте додаємо. От в мене була просадка по Solana отут 22%. Так, давайте, щоб ви теж це побачили. 22%. Все, всі побачили. Є. Докупив. Давайте подивимось тепер. Середня моя точка покупки це 205 доларів, було 219. Я зменшив собі точку входу десь на 15 доларів. Тут є всі мої транзакції показано. Зараз я роблю оцей скріншот, теж його кидаю в канал, тому що в каналі я звітую свої угоди і по акціях, і по крипті також, по споту. Так, окей. Окей. В принципі, непогано. Просадка впала на 2%. І тепер можемо вже перетягнути ось тут точку нашого входу на нове оновлене число. То виходить 205. Це є. Перетягнули на 205. Да, Solana в мене найбільша лузерка, скажу вам так. Тому що її я ще купляв по ось тут, тобто, грубо кажучи, по хаях. Ефір мій найбільший переможець, я його купляв реально на низах, десь отак, типу ефір провалився, я його купив от в той час. А Solana впала вниз, вдвічі відростає, і зараз я вже по ходу її там, типу, докупляю, зменшую точку, і в мене потім середнє буде якесь значення тут або ось тут. По факту я пересидів, і тільки от з цього часу я почну заробляти. Я вже кинув в канал пости. Ось так виглядає подача інформації по моїх угодах в крипті. Тут є скріншотик загального всього мого портфелю, і тут є скріншотик саме докупки, що я докупив, з датою, часом і так далі. От. І всі люди, хто є в цьому телеграм-каналі, можуть зі мною торгувати мої угоди в акціях, більш спекулятивні, такі швидкі, мої угоди в крипті, ось такі от довгострокові. А хто хоче доєднатися в цей канал, вся інформація буде в описі під цим відео, це буде друге або третє посилання. Там буде писати основний продукт або закритий канал. Доєднуйтесь туди, там буде інформація, що входить в канал. Якщо щось не ясно, запитуйте в мене, всі посилання є в описі під відео на мій особистий ТГ, на мій особистий інстаграм. Наша позиція стоїть ще досі на місці, нічого не відбувається, пішла було трохи вверх, знову відкотилась до ціни входу. Треба сидіти чекати, можливо, навіть цю угоду будемо переносити на наступний день.
Ми з Ліаною вже при параді, вибігаємо з хати. Зараз будемо шукати, чим добратися до центру.
Зділка наша вже трошки вилітає в плюс, тому виходжу з гарним настроєм, от так от, на таких от черевиках своїх. І все, зараз будемо наводити суєту в центрі. Щоб ви собі понімали, добираюсь перший раз громадським транспортом. Просто якась така велика розв'язка. Ой, який чебуряк стоїть. У нас має бути десь за 5 хвилин у нас буде ось тут от, автобус. Ну, коротше, нам треба от туди, будемо добиратися. Рішив таксу не їхати, поїдемо так, на таксу і назад, типу, вернемося.
Зараз покажу, скільки коштує квиток. Дивіться, 40 гривень в одну сторону з Людинки. Майже 100 гривень в центр добратися.
Так, ми вже прибули в центр. Оцініть обстановку. Зараз йдемо першим ділом щось перекусимо. Маємо один китайський заклад прикольний, називається Укі-Укі, знаходиться недалеко від центру. Хочемо щось там взяти, типу, знаєте, завалити з себе, закидатись, пожувати. Потім підемо в всякі топові лухарі Україну, польські місця. Будемо сидіти курити кальян на терасі і паралельно з цим працювати. Буду дивитися за зділкою, подивлятися. Має бути кайф. Чик, який трафік. Ляна йде так, ніби мене не знає. Каже. Дивіться, яку порцію я заказала. Це Лянина рука, а це моя рука. <laughs> Коротше, як раз, два, три руки.
Нам три рази більше, ніж звичайно.
І вона прям глибоко-глибоко. Вот, і Лянина порція теж. Ну, прям розміром з голову. Коротше, зараз їмо. Мені кажеться, що я зараз буду ще ото доїдати. І потім тут тусимо на іншу точку. А от така от обстановка в закладі. Ми як приходили попередні рази, тут було все забито нахер, і ще черга на вулиці була. Цього разу прийшли дуже мало людей. Ну, прикольно. Бля, це якийсь піздець просто. Я ледь свою доїв. Ляна доїла десь процентів 30 за всієї порції, ще там 70 лишилось. Хоч м'ясо повиїдаю зараз. А це коротко про те, як хлопець стає жирним. Коротше, зараз доїдаємо і пересипаємось в інший заклад. Я вже забронював столик. Там вже будемо братися конкретно за роботу говорити.
В 15 годині все одно там не буде світла, значить, там нікого немає. Фантик, стежку.
Так, ми вже прийшли в наш заклад, зараз будемо десь тут. Надіюсь, на терасі, ну або всередині.
Сидимо ми, коротше, в такій тусовці. Ось в такій от атмосферці. На вулиці ще день, у нас вже тут в закладі ніч. Я стежу за ціною. У нас ціна пішла трошечки вверх на кілька центів. У нас вже ціна 8,99, 8,98. Тобто плюс, виходить плюс там 2 цента вже є. На нашій акції це десь біля $100 профіту. Ну, дуже-дуже мало. Свічки формуються гарненько, з великими фітілями знизу. Тому можемо очікувати проходу вверх, я би так казав. Не знаю, чи це буде сьогодні, тому що сьогодні до закриття ринку ще лишається практично нічого, там півтора години, це ще нічого такого серйозного. Новин сьогодні не передбачується ніяких, тому ринок такий і в'ялий. Але загалом точка входу підібрана хорошо. Завтра просто посидіти, почекати ще трошки в позиції, тому використовую цей час з користю. Відпочиваємо з Ліаною ось так. Просто п'ємо воду, куримо кальян, походили, погуляли, повечеряли. Та й потім додому сипати, ще вдома щось поробити, кусок роботи. А так, загалом зараз буду сидіти, з телефончика працювати, іншу всяку двіжуху свою виконувати. Ми вже виходимо з закладу.
Подивимось, які у нас результатики. Що ми маємо? Маємо класно утворену розворотну таку свічу. Ціна 9.05, 9.06, тобто плюс 10 центів прибутку вже є. На 4 тисячі акціях це плюс 400 доларів. Ну, в принципі, непогано. Тобто до балансу за сьогодні, якщо прямо от зараз закрити, це плюс 3,5% за день. Але я ще нічого закривати не буду. Зараз ми чекаємо нашу таксу і вилітаємо додому. Ось такий от вечірній двіж в Варшаві. Взагалі нікого нема, тераски всі пустують. Може, ще холодно. Але я загалом хочу, як стане потепліше, теж потусити на якійсь терасці, отам от. Це, до речі, перша кальянка, в якій я був, коли тільки-тільки приїхав у Варшаву. Вона, напевно, одна з чотирьох там, чи з трьох, де всі наші тусять, де персонал весь теж наш, тобто ти тут взагалі не відчуваєш себе якось ти там десь в Польщі чи ще десь. Ми вже приїхали додому. Наш кет дуже радий нас бачити. <laughs> Треба я тако трохи потормосати, бо потім вони будуть літати по хаті як метеор. <laughs> До речі, зараз підведемо підсумки того дня. Буквально коротко кілька слів скажу і потім продовжимо вже з наступного дня, тому що нічого не відбулося. Закрився ринок, позиція пішла в плюс 10 центів, тому сумарно за сьогодні є плюс 400 доларів. Якщо дивитися загалом від нашого балансу, це приблизно біля там 3-3,5% до капіталу за день. Позицію лишив на наступний день, завтра будемо дивитися, як вона вже буде там відпрацьовувати. Ринок закрився класно, свій телеграм-канал закритий прозвітував про це, написав кілька думок. В принципі, все. Ось такий от день. День сьогодні не сильно продуктивний, я очікував більшої продуктивності, але теж іноді треба давати собі такі дні, що ну, не завжди ви будете робити все на плюс 100, там 50% від того, що ви задумали. Тому зараз відпочиваю, завтра знову беруся за роботу. Так, у нас наступний день. Продовжуємо далі тримати нашу позицію. По новинах нічого не відбувається. Оцей весь тиждень він, в принципі, такий пасивний, нічого цікавого не виходить. Хіба десь там щось, може, скаже Трамп або ще хтось, тоді почнеться якийсь рух. Взагалі якісь новини, дані, виход там якихось показників по ринку не планується. Але навіть при такому ринку ми маємо там незначні якісь результати. І зараз я хочу поділитися цими результатами з вами. Так, дивіться, ось наша позиція, яку ми вчора залишали, вона вже нам принесла 682 долара плюс 1,91%. Хочу всім пояснити, що ось це 36 тисяч, це не кількість грошей, якими я зайшов. Особисто моїх грошей 11 тисяч доларів. Просто я ще використовую додаткові зайомні гроші платформи і за рахунок цього заробляю більше. Тому якщо рахувати саме від мого балансу, то Так як в мене тут плече було десь на рівні 3, то оце 1,9, 3 помножити на 3, і це виходить десь близько там 5,5% до мого балансу торгового. Я думаю, що це круті класні результати. Тому якщо би ви торгували там з балансом, нехай давайте в 1000 доларів, так, ви би відкрили позицію на 3600, мали би зараз там додатково, я не знаю, доларів 50 точних. От, типу, вчора ввечері відкрили позицію, сьогодні, якщо би закрили, плюс 50 доларів. Я думаю, непогано. По самому графіку. Давайте пробіжимось по графіку швиденько. Ось тут от у нас був вхід, ми потусили, сьогодні свічками пішли вверх. Тут утворили, грубо кажучи, таку поличку, її не зняли, це хороший для нас знак. Зараз застопорилась ціна. Тому я думаю, що вона ще чуть-чуть походить і ми підемо вверх і знімемо. Сьогодні є здогадки, що дійдемо до 9.25, на 9.25 швидше за все закриюся. Якщо дійсно дійдемо до 9.25, то це буде приблизно десь там приблизно 1200 доларів зможемо забрати. Я думаю, що буде крутий результат. В процентах буде 10% до балансу за два, <laughs> блядь, торгових дні. І от тепер ви все це бачите, бачите всі ці дні попередні. От візьміть, скажіть мені, що 10% в місяць неможливо. Я вже зробив 60, типу, відсотків. От якщо зараз закрити, ну там трошки менше, 55, 57, десь отак. Вже зробив. Ну як це неможливо? Все можливо. Треба просто вміти руки тримати з нормального місця. Ну і бути гнучким. Бути гнучким, підлаштовуватися. Зараз чекаю, що товариш має приїхати по мене, тому що я без машини, ми будемо їхати знімати з ним випуск на його YouTube канал. Коротше, ми зняли були на днях першу частину, там, де він просто задавав мені якісь питання, я на них відповідав. І потім були питання, на які я взагалі не очікував. Він мені каже, все, тепер я, коротше, буду запускати рубрику, де буду брати людей з різної професії, і щоб вони мені показували, як вони працюють. Я такий думаю, блядь. <laughs> Так що тепер я маю оце зустрітися з ним, і ми зараз будемо знімати продовження, як ми відкриваємо рахунок з ним, типу закидаємо гроші, от в інтерфейсі розібратися і відторгувати кілька позицій, там хоча б 3-4 угоди, точно так само, як ми це робили в каналі за донат, і показати оцей весь результат на його каналі. Я думаю, крутий, класний буде контент для його глядачів так точно. Можливо, хтось до мене там прийде і навіть може буде дивитися це відео. Тому зараз виставляю тейк собі на ціну 9.20, давайте на 9.28 виставляю зараз собі тейк і збираюся, тому що буду виходити через 2 минути. Вирішив зробити трошки інакше, я просто кинув сюди-сюди по альорту. Як ціна дойде, переб'є, я тоді зайду, подивлюсь. Якщо ми будемо просто палками летіти вверх, ну буду пересовувати свій тейк, ну або вже стоп в даному випадку. І потім, якщо побачу, що ми пробили, зайду, побачу, що ми пробили, починаємо відкатуватись, просто закрию.
Отак. Тобто, щоб не було так, що я отут по тейку закрию, потім підемо палками вверх. Буду вже по факту дивитися ситуацію.
Так, вибігаю з хати, біжу, значить, до свого цього товариша, з яким мали відосик знімати, але він мені вже сказав, в нього знайомої машина щось закипіла десь от-от поруч. Ми зараз будемо їхати ще вирішувати ті питання, а потім вже знімати відос. Коротше, отак от. Іноді бувають, знаєте, такі непередбачувані штуки, які ти ніяк не спрогнозуєш. Вони вилазять і твої плани з'їжджають. Щось переноситься, щось ще десь. А так і тут. Моя позиція, до речі, підростає. Була відкотила, сучка, вже знову йде наверх. Я вже трохи, так, знаєте, тремор спіймав, але все окей, вже, коротше, 9.22, от, щоб ви собі бачили, 9.22, з мене там вже плюс, ну, $1000 десь. Ну, косарик є, нормас. Я думаю, що я заробляю за цю зділку більше, ніж люди ось тут в офісах за місяць. <laughs> Що сидять за своїми комп'ютерами. Вот як гроші робляться. Просто ходиш, літаєш, не знаю, з камерою в руках, з телефоном і все.
Оці всі приколи, це все заснімемо, і потім треба. От я просто думаю, як.
Ми вже їдемо в дорозі, заїхали за антифрізом. Мій колега пішов за антифрізом, щоб ми залили в ту машину, яка закипіла. А я далі тримаю зділку на контролі, братва. Дивіться, це просто щось. 9.22, $1000 зайвих. Так, давайте перейдемо сюди на графік, глянемо, як тут воно все. Дивіться, як гарно відпрацьовує ця угода. Я не знаю, яка це вже позиція в ряд. Ну ви все бачите самі. Ну, не знімав би на відео, ну хер би хто повірив. Ну ви ж все бачите. Ну що я буду вам розказувати, показувати ще щось. Вот, все є. Всі зділки, все в кучу. Так, добре, що ми? Альорти наші ще не спрацювали, далі тримаю на контролі. У нас же ціна трошечки підросла ще більше. Вже думаю, зараз от-от закрити угоду. Розкажу вам забавну історію, бо коли ми їхали сюди на цю точку, ось там от машина, ось там от на перехресті, там случайно, коротше, тип на моцику случайно зачеркнув задній бампер, поставив там царапину, реально царапину, там навіть не в'їхав, без вмятин, просто царапину. І вони замість того, щоб взяти з нього там якихось, не знаю, 50-100 доларів, сказати, все, пока, вона виходить, зразу оре, поліцію визиває, позвонила. Ми поки що тут розбираємося з цією машиною, а ці, блядь, переїхали сюди, трикутника поставили. Все піздець, годину зараз 2-3, а то й півдня вб'ють, на що, непонятно. Ну, коротше, просто цирк. Оце типічні поляки, вони от такі, все робить якось на крису, якісь озлоблені, перестрашені, нелогічні. Ну, буду стояти з тим трикутником на аварійці.
Дивіться, що у нас, дивіться, який патичок вилетів. Так, що у нас там вже 32. Давайте подивимось, скільки це по прибилі. 0,35 цента. Давайте порахуємо. Тобто в мене є 4000 акцій, помножити на 0,35, це 1400 доларів. Ну і мінус комісія, нехай 100 доларів. 1300 я забираю, от якщо прямо зараз закрити позицію, вже буде 1300 доларів. При балансі в 11 тисяч це скільки? Це 12%. Доволі непогано, як за 2 дні. Так, ну да, пасувало би закривати. Зараз, напевно, закрию вже. Тому що ми вже тут зібрали всю ліквідність, вище будемо навряд чи йти безвідкатно. Але шанси теж є на такий рух. Ну що, я вже закрив позицію, кинув в канал от скріншот. Значить, от кажу, закрив угоду, забрав приблизно 11% до балансу. От скріншот, 1448 доларів забрано. Давайте подивимось. Отут от по 9.32 я закрив позицію. Тут от перед тим було відкриття, от дата, час, все є. Попередні всі угоди. Тут просто показує за останній місяць. Можемо вибрати, давайте з початку місяця виберемо, застосувати. І тут тоді буде більше угод. Ну от, можете собі подивитись. Ось такі от результати. Тож такі результати мало хто показує, а в нас вони є. Пішли ми, коротше, знімати відос. По дорозі побачили магазин з одягом, зайшли. Дивіться, як тут. Ну, кайфе. Знайшов собі кофту дуже круту. Якраз хотів собі кофту, от таку. Скільки коштує? Коштує ось. Коротше, десь 110 доларів. Ну, нормально, якраз зділка закрилась, кофта взялась. Якраз до моїх штанів підходить, які я купляв за 300 доларів в попередньому там випуску. Все, вже є комплект. Капці, цей, кофта, бомба, бомба. Можна йти тепер далі. Берем.
Бля, відчуваюся просто якимось машиною для зароблення грошей. Ви що, гоните? Я такого давно не відчував. У мене зазвичай як? Заробив, реінвестуєш, заробив, реінвестуєш. А тут я просто заробляю і <laughs> зразу собі щось купляю і забираю. Ну нормально, ну що, потратив 1/13 або 1/12 від того всього заробітку. Не є плохо. Ну що, цей день у нас підходить до закінчення. Я поки не буду показувати вам табличку загалом від початку місяця. Покажу пізніше, тому що я вже зачастив. Результат за сьогодні ви бачили, плюс 11%. Потім ми відосик знімали, сиділи в центрі. Вже сунуся додому. На годиннику 21:00 і тепер щось пороблю вдома, якийсь кусок роботи та й спати. Треба відсипатися.